Вітаю, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене на огляді ось такий невеличкий мультитул від бренду Nextool. Модель називається Nextool Mini Seilor Scissors Version, тобто версія з ножицями. Власне, зараз його коротенько оглянемо, ну, типу розпаковка, огляд всіх інструментів, можливо, якісь малесенькі тести пороблю, і буде простенький ознайомчий огляд. А кому цікаво, де його можна придбати і скільки він коштує, то в описі до цього відео будуть всі необхідні посилання. Тому всім приємного перегляду, і я починаю. Головний партнер каналу — український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: виробник глушників Steel, інтернет-магазин «Fonariki», ножовий бренд BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую за підтримку і приємного перегляду. А починаю я, як завжди, з огляду, коротенького огляду упаковки. На передній частині бачимо частину, власне, самого цього мультитулу, бренд Nextool. З боку штрих-код, з іншого боку нічого, зверху, знизу нічого, і позаду, в принципі, вся необхідна інформація. Nextool Mini Sailor Scissors Version, тому що є ще версія, ну, типу, з плоскогубцями. Модель, код моделі, розміри 67,2 на 25,3 на 15,5 мм в закритому стані. Матеріали: сталь 420 J2 і також 420 J1. Ну, мабуть, на ножицях і там на ножі чи на корпусі використовуються різні марки сталі, що, в принципі, логічно і нормально. Вага 87 грамів, плюс-мінус 5, дуже легенький, менше 100 грамів, прямо майже не буде відчуватись. Executive стандарт, якісь стандарти, мануфактури. Коротше, далі не цікаво, зроблено в Китаї, індекс 529 500. Добре, розпаковуємо. Відкривається кришка, виїжджає ось такий невеличкий ложементик картонний, силікагель і ось такий малесенький сам мультитульчик можемо тут побачити. Давайте ж зараз його оглянемо. Ой, ні, це ще не все. Тут є ще папірець. Є ще папірець з інструкцією. Угу. Ось він. Тут, в принципі, описані всі інструменти, вказано 10 інструментів у нього є. І з іншого боку показано, <laughs> як його відкривати, як його закривати. І також якась ще інформація, якісь атеншени, предупреждение, якесь і гарантія. Неправильною мовою чомусь це написано, тим не менш, оглядаємо сам мультитул. Він дійсно маленький, він дійсно компактненький, він розміром, ну, десь як запальничка, і, ну, не знаю, як брелок його використовувати, можливо, трошки й тяжкий буде, але, в принципі, носити з собою такий мультитульчик, ну, буде як мінімум неважко. З якогось боку, я не знаю, лівий це чи правий, хай буде правий, <laughs> написаний бренд Nextool, і більше на ньому ніякого тексту, ніякої інформації немає. Вигляд такий, в принципі, досить лаконічний, це чорні накладки, Якщо я не помиляюсь, він все-таки є в різних кольорах. Сірі самі інструменти, ну, кольору металу і, в принципі, все. Також сіренькі болти під шестигранник, які його скріплюють. Відкривається він, як і всі мультитули, і одразу можемо побачити, що є досить великі ножиці. В принципі, повністю робочі, повністю функціональні. Прямо зараз їх протестую. Ну, дуже просто вони ріжуть інструкцію, взагалі без проблем. Ножиці прямо робочі, прямо користуватись ними можна, вони підпружинені. Ой, ледь палець не відрізав. Ручки при цьому невеликі, але, ну, працювати ними можна. І для тих, хто багато працює з якимись там паперами, де потрібно їх розрізати, то ножиці — це дуже зручний інструмент. Ну і також якісь там упаковочки відкривати ножицями іноді може бути навіть зручніше, ніж ножем. Ну, власне, це як основний інструмент конкретно в моїй версії, тому що є ще версія, де ось цей основний інструмент, ну, типу невеликі пласкогубці. Але ті пласкогубці будуть, ну, дійсно невеликі, і як повноцінну якусь роботу вони все одно не зможуть виконувати, а щось там притримати, підтримати можна буде і меншими пласкогубчиками, які тут також, якщо я не помиляюсь, є. Так, зараз я їх складу і подивимось всі інші інструменти. Власне, тут є також ніж. Ось такий маленький клиночок, досить компактний, але, ну, знову ж таки, для якихось там розпаковок він підійде, папір він ріже, в принципі, ріже досить непогано. Ну, загострений він, я б сказав, нормально. Ну і, власне, від такого ножа очікувати якихось серйозних показників і не варто. Це суто допоміжний для якихось там, знову ж таки, розпаковок або там олівець застругати, він підійде. Фіксації немає, це так званий slip joint, якщо я не помиляюсь, ну, типу там пружиною підпружинюється, і відкривається за ногтьовий зачеп. Відкривається досить зручно, неважко, ніготь не виламується. З іншого боку, на цій же самій половині у нас є напилок, ну це типу пилочка для нігтів. Тут тільки коса насічка, тут навхрест насічка і, ну не знаю, як пласку викрутку, мабуть, не варто його використовувати, бо все воно, ну, не те, щоб має дуже великий запас міцності. Так, переходимо на іншу сторону, і тут ось цікавий такий інструментик, це якраз таки невеличкі пласкогубці, вони також підпружинені, і якщо десь потрібно щось утримати, то можна ними спокійно це щось утримувати. Так, це не під якісь великі навантаження, зрозуміло, що гайки ви ними не покрутите, але от саме щось притримати ними можна буде без проблем. Кусачок у них немає, тобто тільки самі пласкогубчики. Ось так виглядає пружинка, в принципі, все. Ну і якесь застосування навіть ось такі невеличкі пласкогубці зможуть знайти, враховуючи загальні розміри даного мультитулу. Це така от суто брелкова-кишенькова історія, то прикольно, що вони є. Так, ну які ще інструменти залишились?
Це фігурна викрутка. Це якийсь там типу Phillips 1, також з ногтьовим зачепом. Вона дуже невеличка, вона пласка, вона, скажімо так, не те, що прямо повноцінна викрутка, але щось десь та й можна буде нею викрутити. З іншого боку знаходиться пласка викрутка і відкривашка для пляшок, також з нігтьовим зачепом, також вона невеличка, але так само десь щось вона зможе вам допомогти і щось нею можна буде відкрутити. З також корисних інструментів це ось така голка для виймання сім-карт з телефонів. Так, зараз. Ось така голочка, десь натиснути, виняти той самий лоточок з сім-картою, іноді потрібно дуже довго пошукати цю саму голку, щоб натиснути і замінити сім-карту. Тут же ж воно є в цьому мультитулі, ну, в принципі, прикольна досить штука. І ще останній інструментик тут – це кілечко. Власне, якщо цей мультитул буде використовуватися як брелок, то можна спокійно за ось це кілечко його чіпляти, і він буде десь там на зв'язці з чимось іншим висіти, або можна сюди темлячок зав'язати, щоб легше було знайти його в кишені. Ну і, в принципі, ось і весь функціонал даного мультитулу. Що хочу сказати від себе, це, ну, прямо я мультитулами користуюсь, але це далеко не буде моїм основним мультитулом, це буде такий типу допоміжний мультитульчик, він десь там в сумці буде лежати. Іноді буває потрібні і ножниці, папір порізати, іноді буде достатньо ось такого маленького ножа для якоїсь там розпаковки чи загострювання олівця. І навіть ось ці маленькі такі от, на перший погляд, дитячі викрутки, вони також іноді зможуть вам знадобитися, коли немає абсолютно нічого, тоді, скажімо так, і такий інструментик може виручити. А загалом про даний мультитул, коштує він недорого, функціонал у нього в принципі нормальний, як за свої гроші. Ну і в принципі я ним, можна сказати, задоволений, досить така цікава штука. Тому в описі до цього відео буде посилання там, де можна його придбати, можете ознайомитись з вартістю цього мультитулу, ну і також на нього буде працювати промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку 10%. А на цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Напишіть вашу думку в коментарях і до зустрічі в наступних відео. Маленькому мультитульчику маленький огляд. А ще можна стати спонсором каналу, якщо у вас є таке бажання та можливість. Буду вам за це дуже вдячний, так як зараз вже вдячний діючим спонсорам мого каналу. На цьому точно все. До зустрічі в наступних відео. Всім хорошої погоди та гарного настрою. З вами був Polikarpovich та маленький мультитул міні сейлор Scissors version nextool. Бувайте!